Презентую вашій увагі новий оприскувач від Berthoud двадцять четвертого року виробництва. Модель сорок два сорок, штангою тридцять метрів. Виглядає наступним чином даний оприскувач. Кліренс перевірили метр вісімдесят железобетонних з повною бочкою води, з повним баком палива. Ця частина виглядає наступним чином. Давачі контроля висоти у нас. Зараз зменшиться кліренс, рамка, основна камера заднього виду. Машина зараз змінює кліренс на свій мінімальний метр двадцять п'ять. Тобто за необхідності на складному рельєфі, як в даному господарстві, ця машина буде прекрасно працювати без страху роботи оператора, оскільки можна і на високому кліренсі працювати, коли це дійсно необхідно, ну і на низькому. Заправочний вузол виглядає наступним чином. Міксер, насос. У нас штурвали для керування самим оприскуванням, процедурою. На мінімальному кліренсі виглядає. Тут досить ефектно. Передню заправку має також. З цього боку є ящик для зберігання будь-чого. Ось. Зараз ще зайдемо всередину. Шасі у нас, монітор, який відповідає, і всі налаштування. Монітор навігації, датчики контроля висоти виведені на окремому моніторі для заради зручності. Ну і е, самий контролер, який відповідає за е, складання, розкладання самої штанги, його можна вивести на монітор навігації через віртуальний термінал. Е, чим зручно в такому виконанні, коли він окремий, е, йде Основна зручність для оператора, що він, коли має таку кількість моніторів, він краще може проконтролювати процеси, які відбуваються під час внесення засобів захисту рослин. І е, з практики побачили, що досить комфортно працювати з такою компоновкою все-таки моніторів. Хоч можна обійтися тільки монітором, по суті, шасі і е, навігацію, в якому вводите через віртуальний термінал даний монітор або даний монітор. Це взагалі без проблем.
То того його просто, щоб хоч раз у тиждень закасало, провернуть по полю.
Бочка. Верхня частина оприскувача виглядає наступним чином.
То я що й кажу, що зачасту оцей взагалі не рухається.
Якщо звернути увагу, днища повністю закрито. Усі поворотні чотири колеса. Ну, ефектна машина.
Ну, там треба було далі.